Добрий день, дітки! Настала осінь. Осінь – це щедра пора року. Вона нам приносить урожай фруктів та овочів. І сьогодні ми з вами будемо консервувати компот з фруктів, з яких саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мої загадки. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і рум'яне. Що це, дітки? Це яблуко. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Це слива. Солодка соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, соковиту з добру грушу. Молодці, дітки! І зараз ми з вами законсервуємо наш компот, як саме я вам зараз покажу. Для роботи нам знадобиться клейоночка, заздалегідь вирізана баночка з білого паперу, кольоровий папір, ножиці, клей П В А та серветочка. Для початку ми з вами беремо наш кольоровий папір і вирізаємо. Ми вирізали ось грушку, яблучко жовтеньке, яблучко червоненьке та сливки. А тепер все це ми будемо розміщувати в нашій баночці і приклеювати. Дітки, ось такий фруктовий компот вийшов в мене з червоних та жовтих яблучок, грушки помаранчевої та синіх сливок. А ви, дітки, беріть кольоровий папір і створіть свій. І надсилайте мені, я буду чекати.